Бажаю здоров'я, друзі. Зараз оце їду провести в останню путь свого побратима. І хочу з вами трошки пофілософствувати. Тому що в мене таке враження, що ми відірвалися від реальності. Або ми, або ви. Або обоє. От дивіться, вчора в Гадячі повісили, ну, точніше, я побачив новину, що в Гадячі повісили світлофор. Коли його там повісили, я толком і не знаю. Мене так накрила ця новина, блін, що якби я був в Гадячі, я, мабуть, би тим світлофором комусь би по тім'ячку тріснув. От дивіться, ми зараз тут вмираємо. Реально, це ж, розумієте, це не якась там абстрактна річ, про яку там, знаєте, не в переносному смислі, а в реальному, в прямому. Ми помираємо тут заради вас. Але не заради того, щоб вам зручно було, бляха-муха, переходити через дорогу, а заради того, щоб ви залишилися живі і вчили наших дітей. Розумієте? Щоб ви навчили їх батьківщину любити, а не родину. Щоб ви їх навчили географії, геометрії, блін, фізиці. Тому що завтра їм прийдеться нас тут поміняти на нулі. Тому що ворог то в нас споконвічний. Розумієте? І на оті 600 тисяч ви б могли нам допомогти. Нам допомогти. Купити антидронові ребки, наприклад. Поставити ті антидронові ребки на евакуаційні машини, які ви теж нам могли б допомогти купити, тому що вони тут горять швидше, ніж оті свічки окопні.
Ви нам могли це все допомогти, але ви вирішили зробити собі зручно переходити через дорогу. Хтось намагається мені пояснити, що це безпека. Не погоджуюсь. Це зручність. Тому що ймовірність, що задавлять там когось без світлофора, і ймовірність, що там когось задавлять з світлофором, приблизно однакова. Легше буде тільки визначити, хто винен, і все. І все. Отак от. Розумієте? Ну, є життя необхідність життєдіяльності, так сказати, критичної інфраструктура, яку треба підтримувати. А є зручності, блін, як світлофор, блін. От така от філософія в мене. Я намагався об'єктивно, думаю, може, він дійсно нужен, блін. Я просто доколупався. Ні, ні хрена, друзі. Важливіше це наше життя, блін. Важливіше. Я не хочу здохнути тут просто за те, щоб хтось купив світлофор, блядь, поставив. От не хочу, чесно. Тому що якби я отримав, блін, FPV чи цю антидронову рушницю від Гадяцької громади, я б подумав, що о, громада мене хоче, щоб я повернувся додому живий, здоровий, блін, із побратимами, з якими ми тут разом. Я ж не один з Гадяча тут. Нас багатенько. От, я б відчув, що ви хочете, щоб ми повернулися. Ми відчули. Але я бачу, що ви не хочете, щоб ми повернулися. Ви хочете просто зручно переходити через світло, через дорогу. Я вас зрозумів, друзі. Що я можу сказати? Отака в мене думка. Можливо, я помиляюся, можливо. Але щось мені підказує, що я не помиляюся.
Вам набагато важливіше зручно переходити, ніж врятувати нам життя. На жаль. Якщо ні, то, блін, уже тюкніть хто-небудь по тім'ячку того Нестеренка і скажіть, блядь, що ти чудиш, чорт? Со своїми, блядь, отими набранцями, блядь. Тому що, ну я не знаю, люди добрі. Вони там, я не знаю, подивіться, може, там якась труба, блін, десь дим пускає в ту сесійну залу, чи йому в кабінет, чи куди. Чи може в ньому, блін, вихлопні гази, блядь, в ту Камрі, блін, в Тойоту в ту просачуються, і він там, блядь, вчадів, блядь. Він не розуміє, що він робить. Розуміє? Ну, я не знаю, от ми сміємося з Путіна, який, блядь, типа дурний, блядь, зі кришею поїхав, кукуха. Ви скажіть, а в наших не поїхала кукуха, блядь? Отаке чудить, блядь. Війна, люди гинуть сотнями, блядь. В день вони, блядь, світлофор купляють. Ну, блядь, ну це. Все, давайте, бо мені треба слідкувати за дорогою, мене накривають емоції. Отака от у мене філософська розмова з вами получилася. Бувайте.